Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Пересипаємо кран обігріву десанту БМП. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. Добрий Рембат, ставте вподобайку, починайте писати змістовний коментар, гарний, файний, а я вам покажу. Так от, ми його розібрали, у нього була проблема, він і не тримав, і заклинював, коротше, нічого доброго там не було. Не було, чесно, часу і бажання показувати, скільки там було лайна всередині. Пружина напівпрогнила, взагалі там дивом трималася якимось, так, ще ціла. Дістати її не вдавалося. Ну от, власне, по найтоншому зламалася. Отака от основа йде. Я так думаю, що або відлита, або зварена якось. Ну, от, коротше, така. Отам всередині, ну, в глибині, так, я так розумію, один сальничок, який я не дістав, бо, ну, його дістати без його руйнації, ну, я думаю, неможливо. Ну, мені не вдасться у будь-якому випадку. Шомполом на дрилі вичистили всередині, як могли, але все одно там відкладення такі нормальні. От. Пружинка у мене є, вона за діаметром нібито підходяща. Щодо жорсткості і довжини перевіримо. Ну, цілком ймовірно, вона тут працюватиме. Ось, вичистили шток, перебрали ось цей сальничок розбірний. Бачите, ну теж тут було кілограм гною. Все перебрали, пересипали. Якщо ця гумка не буде тримати, а як ми дізнаємося, що вона не тримає, так? Тобто, якщо буде бігти звідси, наприклад, почне пускати по штоку, то це може що? Чи вона не тримати, чи той сальничок, що там всередині залишився, не тримати. Так, ну я не знаю, я не певен. Але якщо раптом побіжить по штоку, а таких гумочок все одно у нас немає, я підозрюю, що будемо ставити два гумових компресійних кільця. Одне в натяжку по штоку, інше в натяжку по зовнішньому діаметру. І знову ж таки затискати оцим ось конусочечком. Все. І воно підпружинене у нас стає, мабуть, хай отак от. Тут я бачу більш така ціла пружиночка з одного краю, хай вона чавить на гумку. Все, тут воно стає. От сюди ми його туди запхаємо, там зафіксуємо. <coughs> Так, треба. У мене тут досочка.
От я в тисках, ви не бачите, у мене тут я зробив собі лищата. Гарні, файні теж огляд зроблю пізніше. Зараз я спробую в лещатах зачавити. В принципі, ходу лещат вистачає. Зараз причавлю і подивлюся, так, на що воно у нас буде схоже. Це я от в лещатах не маю зараз помічника, помічники задіяні на інших роботах. Я оце сам тут мудрую. Пружинка чинить такий файний спротив. Там для пружинки є така шахточка. Але та шахточка там нормально таких всіляких відкладень, які я не можу подолати навіть шомполом, так, і з дрилем. Тобто ця пружина в шахту на посадкове місце все ж таки, мабуть, не зайшла, не стала. Як її туди поставити, чесно кажучи, поки ще думки немає. Ну що, тут ще залишаються ці, власне, патрубочки різьбові. І на них якісь такі прокладочки, я не знаю, як цей матеріал називається. Карболіт, не карболіт, совєтський оригінальний. Ну, поставлю, подивимось. Оце, до речі, оригінал іде під 36-ту грань. Так, он весь всередині нормально такий іржею, відкладеннями побитий. А це вже креативили. З нержавійки. З нержавійки креативили, чистенькі файненькі під 32-гу грань, але креативили якісно, он навіть отвори зробили під шплінтування. Тобто це креатив старої школи. Ну все, змащуємо різьби, збираємо, зачавлюємо, фіксуємо ручечку, збираємо докупи, ставимо на машину, дивимося, чи пускає, чи не пускає. Ну і, власне, все. Хто які має думки, зауваження, досвід з цього приводу, діліться, завжди вдячний. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.